Отримала новинку тіні олівці від Mary Kay і зробила ними макіяж. Зараз покажу як. Вам цікаво? То починаємо! Олівець «Рожевий міраж» я наношу на все повіко. Він створює м'яку ніжну базу. Далі додаю блискучий бронзовий відтінок, роблю легкий акцент, щоб погляд став виразнішим. Тепер олівець «Золотий світанок». Він підсвічує, робить око більш сяючим і глибоким. І фінальний штрих – мідний спалах. Ним я малюю стрілку. Олівець має зручний гострий кінчик, легко наноситься і чудово тримається протягом дня. Пару штрихів – карандаш коричневий. На завершення туш «Сенсація». Вона додає об'єму і підкреслює погляд. Ось і все. Макіяж готовий. Легкий, природний, з м'яким сяйвом. Мені дуже подобається. А вам?